Нас чекають, Боже, а, і навчи нас цієї доктрини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Доктрина називається КЕНОСІС Ісуса Христа, від грецького слова «кену». Відкрийте Филип'ян, другий розділ, якщо у вас є Біблія під рукою. Подивимося туди, це буде недовго, ми більше будемо спілкуватися. Починаючи з четвертого вірша. Филип'ян, другий розділ, з четвертого вірша говорить таку річ. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, ми бачимо в Його поведінці, в служінні і взагалі у всьому, що про нього написано, що його діяльність була спрямована від нього до інших людей. Найкращий образ, який ми бачимо, який дивує нас в тому, як він пройшов цей шлях на землі в служінні, зокрема, так, бо то, що було до служіння, була підготовка, ми небагато з того знаємо. Але Євангеліє говорить нам про його трирічне служіння, то, власне, це було служіння. Він прийшов, щоб послужити іншим, а не здобути для себе щось. Хоча, зрештою, це служіння дало йому здобути людей. Так? І це, звісно, це для нього. Він хотів здобути людей, але було зроблено це без... Це не було наголосом в його служінні. Наголосом були інші люди, їхні потреби, їхні болі, їхні, те, що їм потрібно, потреби інших людей загалом, так? Це, напевно, саме ємне слово, про які піклувався Ісус Христос. Не всі потреби, але самі головні, від самих найбільших і навіть до самих найменших. От, і ось цей вірш говорить також про це, і ми, йдучи за Христом, навчаємося від Нього тієї такої незвичайної для цього світу речі, дбати не про себе, але про інших. Бо у світі люди переважно займаються своїм життям, бо хто про мене попіклується, якщо я сам про себе не попіклуюсь. У нас є така філософія у світі дуже популярна, і вона, зрештою, має підстави в світі, так, кожен сам за себе. Переважно, так, за певними винятками.
Е, за винятком там сім'ї, родини і таких речей, певних е, груп людей. От, але е, передусім людина піклується про себе. Е, в Божому царстві відбувається інакше. Бог піклується про нас, таким чином вивільняючи нам можливість піклуватися про інших. Якщо ми самі попікловані, то е, ми можемо дозволити собі піклуватися про інших людей. І це працює, власне, тільки таким чином. Якщо Бог рятує нас, тоді ми можемо е, займатися допомогою чи брати участь у порятунку інших, або виповнювати потреби інших людей. Якщо Бог любить нас, і ми вилюблені, тоді ми можемо любити інших людей. Це основа до цього. Основа до цієї доктрини. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Четвертий вірш, Филип'ян, другий розділ. П'ятий вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Це, власне, те, про що я кажу. Він думав не про себе, не прийшов собі догоджати, але носити тягарі інших. Він приніс, Ісаї прийшов, і в Ісаї написано в п'ятдесятих розділах, і поніс на собі наші страждання, наші болі і хвороби взяв на себе, взяв на себе наші провини і наші гріхи. А не свої, тому що своїх в нього не було. Чому? Тому що він е, жив життя з Богом, і там немає тягарів і провин, і нещасть. От, тому він взяв, міг взяти на себе наші провини і гріхи. І так само і ми, коли Бог нас звільняє від, від наших тягарів, ми можемо е, допомогти іншим нести їхні тягарі. Це ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Бог каже, нехай вони будуть у вас. І далі розвиває цю думку. Він, бувши в Божій подобі, це людина, людина створена на образ Божий, Божа подоба, ми носії Божої подоби, на нас є це служіння, цей офіс і це завдання носити Божий образ в собі. Це люди, раса людей для цього призначена. От, будучи в Божій подобі, він не, не вважав, написано, за захват бути Богові рівним. Таке цікаве слово. А, ну, оригінальне слово про це так само говорить, у нас просто немає відповідника. Він не вважав за зазіхання бути Богові рівним. Хоча він був в Божій подобі тільки, так, бо люди, будучи Божим образом, не є самим Богом, але є представниками Бога. А Ісус Христос, Він був Богові рівним.
А через що? Через те, що він був народжений від Бога і був сином Божим. І син, і батько, вони по природі, вони одне й те саме, вони рівні. Тому Христос і казав ще до того, як був Авраам, я є. От, а, ну, ми не про це зараз будемо говорити, а про продовження. Так, будучи Богові рівним і а, розуміючи, що він Богові рівний, він, далі сьомий вірш, умалив самого себе, прийнявши образ, вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він прийняв на себе всю нашу людськість. Дивіться, тут може здаватись певний парадокс. Так? Ми створені на Божий образ, є носіями Божого образу. Але через гріх, який є в нас, в нас відображається часто не Божий образ, але наші слабкості, нездалості і пожадливості, які у нас є, всі ці речі. Людина загалом, ми знаємо, що людина – це не Бог, так? Хоча схожа, але не Бог. От, є людська ця частина, яка нас від Бога відрізняє. І Христос, власне, цю людську частину на себе прийняв повністю. Ставши подібним до людини, будучи Богові рівним, він став подібним до людини і подобою став як людина. Власне, прийнявши всю людську слабкість в себе, а також, крім того, прийнявши на себе всі наші проблеми. Він не мав собі гріха ніякого, ніколи не зробив ніякої помилки, ніколи не йшов всупереч Бога. Але ми йшли, і ми робили, і е, ми вчинили гріхи, і в нас було безліч вини накопичено у всього людства. І він взяв всі наші помилки і е, прийняв їх в себе. Всі наші гріхи взяв на свої плечі, наче це він зробив. Він фактично з нами помінявся е, місцями і став як раб. Став винний у всіх провинах людства і упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, то смерті хресної. Він, будучи абсолютно невинним, будучи праведним, крім того, що невинний, він був ще й праведний, і крім того, він мав Божу природу в собі і був Богові рівним, будучи людиною Богом, а, чи Боголюдиною, а він покорив себе і умалив самого себе, ставши з Бога, ставши рабом. Ну, тут написано, а, прийняв вигляд раба. Так, він рабом, по суті, не став, але прийняв вигляд і служіння раба.
Чому так сказано? Ми так, спочатку ми так не думаємо, так, бо дивимося, як він ходить в Божій силі, і, і воскрешає людей, і зцілює людей, і начебто людина владна, так? Але коли ми подивимося на все його служіння, коли він взяв на себе наші гріхи а, і провини, і був за них розіп'ятий як раб, бо на хрестах розпинали е, е, убивць і, і рабів-втікачів. Це була така ганебна смерть, висіти голим, прибитим до дошки, е, е, на позорище для всіх. І ти не, не маєш як сховатися чи прикритися, і можеш тільки вмерти. І то не зразу, і то не одразу. Він прийняв цей вигляд раба. Заради нас, не мусив, але зробив цей вибір. Чому? Тому що вибрав умалити самого себе для нашого спасіння. І це слово «умалив» на грецькій мові – це слово «кіну». Воно не просто умалив, а має більше значення. В англійській мові воно так і перекладено так. Буквально це означає спорожнити себе, випорожнити, так? Зробити себе пустим або змарненим, а нейтралізувати, фальсифікувати, зробити себе без впливу і без репутації. Позбавити себе репутації. В англійській так і пише, він зробив, він позбавив себе репутації, дозволивши все, в чому він невинний, покласти на нього. І тому, ви знаєте, коли Ісуса Христа судили, проти нього було вчинено більше тридцяти неправдивих, більше тридцяти фальсифікацій в суді і купа неправдивих фальшивих свідків, які оскаржували його в тому, в чому він винуватий не був зовсім. І він нічого їм не відповідав, не виправдовувався, не розказував, те, що ви кажете, я такого не робив ніколи і так далі. Він просто мовчав. Мовчав, і тому про нього написано, що він е, буде мовчати, як ягня, проваджене на заколення, з закритими вустами. Ягня балакати не може, коли ягня ведуть на е, заклання, так, щоб заколоти, зарізати ягня, е, воно не знає, куди його ведуть, тому мовчить. Так. От, ну і говорити теж не може, щоб якось е, протестувати проти цих речей.
От. Хоча більша худоба, коли йде на забій, вона чує і реве, таке буває, але ягнята ні. Їх на руках приносять, приводять і зарізають зненацька, вони не знають, що з ними робиться. От. Е, і Ісус Христос цей образ виконав аж до кінця, е, е, ставши для нас жертовним ягням, будучи абсолютно невинним, невинною жертвою, бо тільки вона могла змити наші провини і гріхи. Якби він цього не зробив, в нас би не було ніякої надії. І це є основа завершеної роботи, основа Євангелія. За, за гріх має бути пролиття, власне, невинної крові. Невинної крові. Невинного життя. Кров в собі містить життя. Життя є в крові. І невинне життя має бути віддане, пролите за гріх, щоб змити його. От, і звичайно, що тварини – це тільки образ, який цього навчав протягом тисячоліть людей. Вони чудово розуміли, що має бути найкраще, безплямне, безвадне, молодесеньке ягнятко, яке ніколи ніякої шкоди нікому не зробило. Так? А, але кров телят і ягнят не змиває гріхи, але кров Ісуса Христа, людини, такої самої, як ті, за кого Він платив. А, а, людина мала бути абсолютно невинна, без будь-якої плями чи вади. Абсолютно чиста і праведна. Тільки так можна було зняти наші гріхи з нас його кров'ю. От, і це мусило бути вчинено добровільно, звичайно, так? А і оце він умалив самого себе, кинув, випорожнив себе і зробив себе, позбавив себе а, репутації. Що таке репутація? Це те, що люди думають про мене, моя цінність в очах інших людей. Він позбавив себе е, будь-якої цінності е, в очах інших людей. Це написано в Ісаї. Я зараз цей вірш хочу зацитувати. Е, Ісая п'ятдесят третій розділ, другий вірш.
Він виріс перед Богом, немов галузка, мов корінь з сухої землі, і не мав він принади, і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. І цей вірш говорить про те, що Христос не мав зовнішніх ніяких привабливих речей, крім внутрішніх. Він погорджений був, і його люди покинули, страдник, знайомий. Ми знаємо, як люди страждають, і це нічого дивного, як раб був розіп'ятий з хворобами, від якого обличчя ховали, відверталися через те, що на такі речі не дивляться. Через те, що він винен, і він сам заслужив те, що він отримав, і це його соромно навіть дивитися на таке, соромно його соромом. Знаєте, коли ми стикаємося з якимись речами, які з негідністю людей, з ницими поступками, то це не та річ, на яку ми хочемо роздивлятися і сидіти, їсти попкорн і дивитись на ці речі. Ми на це дивимося, і нам гидко навіть дивитися на це. І тому е, тут написано, що ми від нього обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Чому так? Тому що ми такі погані? Ні, тому що Ісус Христос вибрав взяти на себе всі наші провини і гріхи. Це не тому, що люди там не розрізнили в ньому. Ні, тому що Він дозволив, щоб на нього поклали цю вину і був оскаржений і звинувачений, хоча сам винуватий не був. Так? Але він добровільно прийняв на себе чужу вину. А, і от четвертий вірш Ісаї п'ятдесят три про це говорить. Насправді ж, насправді, ми дізнались про це згодом. Він немочі наші взяв і болі наші поніс. Люди, які ходять на вулиці і при слові Бог чи церква відвертають свої обличчя в бік і кажуть, це не для мене. Вони роблять ту саму річ, бо думають, що це речі негідні е, їхньої уваги, або навіть, може, е, якісь сороміцькі, думають про маніпуляцію людьми і про опіум для народу, релігія там, і про те, про вигадки, якими людям задурюють голови і так далі. Але насправді вони відвертають обличчя від того, хто їхні болі взяв і поніс їхні немочі. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
А ми вважали, що так і треба, що так і має бути, і що він має бути забутий, і покинутий, і розіп'ятий, і так і треба. І ті люди, які стояли під хрестом і казали розіпни, і насміхали з нього під час розп'яття, вони так і думали, що він винуватий, що він самозванець, і що він зверхи, в своїй зверхності шукав своєї слави, і його за це так покарали. А він, п'ятий вірш, був ранений за наші гріхи, а не за свої. За наші провини він мучений був, і кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. От, е, Христос взяв на себе це добровільно, і те, ким він був, він вибрав це відложити повністю і позбавити себе репутації, дозволити здерти з нього всю його цінність, всю його репутацію заради того, щоб передати її нам. І це дивовижний феномен. Нам передана Божа праведність, від якої він сам себе позбавив на, на хресті. Ну і ще й до Христа, так, в процесі свого служіння. Він свою праведність, всю свою чесноту, те, ким він є, таким чином він, по суті, передав нам, дозволивши з себе її зняти. Він лишив її нам в спадок по новому заповіту. І це називається доктрина кеносіса Ісуса Христа, або позбавлення репутації Ісуса Христа, або спорож... випорожнення в значенні, в, в значенні вилиття. Так? Це слово кенуш означає вилити. Вилити. Є десь написано в Писанні, що він пролився як вода. Зараз я гляну, чи знайду цей вірш. Так, так, не знайду зразу.
Це Давід, в- по-моєму, в, сп- в псалмах своїх казав: "Я пролився, як вода".
Угу. Так, так, так. І це, власне, Ісус Христос, Він був вилитий е, в цьому кеносісі, Він був вилитий, як вода, був о, позбавлений всієї своєї цінності, всього цінного, що в ньому було. От, і е, Тут, в Филип'янах, вертаючись е, е, назад, так, е, ще раз прочитаємо. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Це важливий момент, що таким чином, дозволивши позбавити себе репутації, будучи оскарженим, обріханим і несправедливо звинуваченим і позбавленим репутації, він цю репутацію передав нам. Через що? Тому Бог і повищив його, дев'ятий вірш, і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, врешті-решт. За цей подвиг його душі, е, так само давши приклад нам, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богу, Богові рівним, але умолив самого себе. І це от говорить про добровільне погодження на цей кеносіс, на це позбавлення репутації. Прийнявши вигляд раба, ставши як людина, впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. Коли Бог навчає нас іти на хрест, це кроки, це сходинки до цього кеносіса. От, і Бог нас загалом, всіх нас, коли ми слідуємо за Христом, це для учнів, так, Він нас провадить тією самою дорогою, якою йшов Ісус Христос, аж до самого кінця, якщо ми дозволяємо. О, тому написано, що кожен, хто хоче жити побожно, а, так, зараз в Ісусі Христі, так, друге Тимофія три дванадцять. Усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Будуть переслідувані. Чому? Бо ми йдемо тою самою дорогою, що Ісус Христос. Але робимо це добровільно. І ми, звісно, хто з нас хоче бути переслідуваний чи позбавлений репутації, обріханий, оскаржений, ніхто не хоче, так? Це не е, тих приємних речей, які би ми собі купили в магазині, так? От. Але чому ми на це погоджуємося? Ми погоджуємося на це тільки тоді, коли в нас з'являються ті самі мотивації, через які Ісус Христос пішов на хрест. І мотивація була любов до тих людей, яких Він рятував, до нас. Бачивши нас, бачивши нашу безпомічність, безпорадність і розуміння, що Він єдине спасіння для них, Це мотивувало його точно так само, як і е, воїнів на, на війні. Вставати і своїми грудьми закривати тих, хто е, призначений на загибель інакше. Якщо не буде захисників, то ті, кого він захищає, будуть понищені. Тільки при таких, при такій мотивації, при мотивації любові, яка складає своє життя за ближніх, так, за друзів своїх, тільки тоді ми отримуємо цю здатність вибирати добровільно ці речі і йти шляхом Ісуса Христа і погоджуватися на переслідування, на неправдиві звинувачення, на оскарження і подібні, і подібні речі. Подібні речі. Івана восьмий розділ, Євреїв одинадцять тридцять вісім говорить про це. Я ще один вірш, один чи два вам покажу. Про віруючих, які пройшли перед нами. Як там Євреїв одинадцять, так? одинадцять тридцять вісім говорить про це. Ті, що світ не вартий був їх, люди, що ходили з Богом, тинялися по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. Допитувані, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, вмирали, зарубані мечем, тинялися у овечих і козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. В кайданах і в'язницях дізнали наруги і рани. Так. Деякі, деякі, так. Ті, що світ не вартий їх. Люди, цінніше всього світу, зазнавали переслідувань за свої, за свої взаємини з Богом, за свою любов до Бога, до правди, до любові, до е, чистоти, до справедливості. І усі, хто хоче е, жити побожно, тобто мати добрі взаємини з Богом, буде переслідуваний у світі. Рано чи пізно. Рано чи пізно, тому що світ має, світова система має інакші цінності. Будучи під контролем диявола, вона має зовсім інші цінності. Своя сорочка ближче до тіла. Все, що, як сатана казав про Йова, все, що має людина, віддасть за шкуру свою. Це його система цінностей. Але Божа система цінностей значно вища, і вони завжди є в непримиримому конфлікті, або одне і друге. Тому Якщо берегти Божі цінності у взаєминах з Богом, то це випадає на долю всіх нас, і ми врешті-решт знаходимо в собі здатність, як Петро, який був зрадив Ісуса з початку свого учнівства, тричі відрікшися від нього, злякавшися того, що його розіпнуть зараз разом з Ісусом. Коли став старший і став вилюблений Богом і наповнений Божим спасінням, в кінці свого життя погодився на розп'яття, але попросив, щоб його розіп'яли догори ногами, бо він недостойний був прийняти. Він сказав: я недостойний померти, як мій Спаситель. Так? Хочете розпинати, розпинайте верх ногами мене. От, і погодився, і це тяжча смерть, так? Людина довго верх ногами висіти не може. От, і він е, аж до того був готовий на ці речі, що сам попросив собі тяжчої смерті, ніж е, е, йому е, загрожувало. Через що? Через те, що був переповнений Божою любов'ю і цінністю, і мотивацією до цих речей, як Ісус Христос. Боже, дякую тобі за це слово. Благослови, будь ласка, обговорення наше в ім'я Ісуса Христа. Амінь.